Повідомлялося нібито про те, що він захворів і не може брати участь у матчі, але все гаразд із четвертим номером «Динамо». Гра далеко до своїх воріт відтягнувся, не дарма, допоміг обороні. Від Велозу отримує м'яч Ярмоленко, запускає Кравця. Кравець, можна забивати, гол один нуль! Артем Кравець використовує свій шанс. Андрій Ярмоленко відзначається результативною передачею. «Динамо» забиває перший м'яч на чужу половину поля і там уже плете мережу своїх атак. Велозо на Морозюка. Морозюк так хитнув двох, навіс виконує Микола Морозюк і м'яч в воротах! Все ж таки Микола Морозюк виконав а, передачу на Андрія Ярмоленка, і те, що не вийшло декілька хвилин тому, пам'ятаєте, це от вертатимуть. Ну от зараз справа Даніла та Ярмоленко атаку організовують. Ярмоленко віддав. Удар по воротах, гол! три нуль! Знову Андрій Ярмоленко у якості асистента і блискучий удар у верхній кут був складнішим. Хоча тут шикарна передача, і з повтору цього, з цього ракурсу маємо можливість оцінити цей пас Андрія Ярмоленка. Чого перелетів, але Сергій розвернувся. І все ж таки, все ж таки ігровим снарядом е, володів. Зараз як красиво Андрій Ярмоленко проб'є сам, пробиває в дальній нижній. чотири нуль. Найкорисніший гравець цього матчу. ем ві пі, безумовно, уже остання заміна у «Динамо» відбудеться і двадцять шостий номер на полі з'явиться. Микита Бурда. Е, є кутовий, є удар, який м'яч! п'ять нуль! Ось як з льоту потрібно пробивати. Віторіно Антунеш. Ну ось тепер ми бачили найкращий м'яч цього поєдинку у випробовувати.
Саша, просто!
Знову назад Олександр е, Галідинець почув свого наставника. Антунеш головою просто в напрямку атаки. Команди, ох, ох, момент у «Динамо». Кравець, Кравець сам на сам. Передача Ярмоленко, хет-трик. Три голи, дві результативні передачі. У хокеї Андрія Ярмоленка вже будь-який головний тренер хотів би бачити. Віддав передачу. І черговий момент, який свідчить про клас «Динамо». В класній команді в таких моментах передачі віддають. Кравець віддав, Ярмоленко забив і подякував одразу. шість.